Ви пара?
Так, ми сім'я.
Ви родина. А як ви познайомилися з чоловіком?
Ну, якщо чесно, ми знайомі ще з садочка.
Це виходить, скільки ви разом вже?
Більше, ніж не разом.
А чи важливе для вас одруження?
Для мене так.
А для вас?
Ні.
Як ви робили пропозицію?
На маланки робив, на колінах.
<laughs> Це було дуже
Так.
На одному.
красиво. Бо це був величезний букет красивих білих роз, і він такий весь красивий прийшов. Це було і це було при батьках.
Так.
Гарні слова сказав, це назавжди запам'ятаю.
За що ви найбільше любите вашого чоловіка?
Доброту, щедрість, така відданість, любов.
За настрій, за любов до життя.
Скільки ви витрачаєте на родину е, на місяць в Києві?
Цим питанням займається чоловік, я приблизно знаю.
Скільки?
Скільки ти знаєш?
Ну, десь тисяч три-чотири доларів. <laughs>
На чотирьох.
Угу.
Так.
Три-чотири тисячі доларів. На що найбільше йде?
Не знаю, мабуть, що все так по однаково.
Е, ну, обучення дітей, а також на проведення часу. Квартира своя.
Одяг.
Е,
Раніше це було, мабуть, що на подорожі. Зараз подорожей немає.
Ким ви працюєте?
В автосфері працюю, на, на автосервісі.
Так. Угу. А ким ви працюєте?
я просто дружина і мама, щаслива людина.
Мотиваційного, що побажаєте сьогодні нашій молоді?
Повага і віра.
Відповідно ставиться до створення сім'ї. Сім'я – це великий труд щоденний, е, потрібно дуже поважати партнера і робити все, щоб йому було комфортно.